Панове генерали та офіцери, Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський.
Слава Україні! Прошу сідати. Шановні присутні, шановні панове генерали, шановні панове офіцери, радий ще раз вас привітати з таким важливим днем, з Днем захисників захисниць України. Побажаю вам всім здоров'я, вам, вашим родинам і бажаю нам всім потужної, найскорішої, точно потужної перемоги. Я думаю, що це найважливіше, тому що багато всього пройшло, багато часу минуло і багато а, родин втратили близьких, побратимів втратили. Ви багатьох знаєте, ті, хто з вами стояли всю цю війну поруч, пліч опліч. І тому саме перемоги вам бажаю, ну і не забувати всіх тих, хто віддав своє життя. А сьогодні ми зібрались коротко для а, присвоєння а, почесного звання. Ну, я думаю, що далі вже можна більш офіційно. Дякую ще раз. Слава Україні! Да, прошу.
Розпочинаємо церемонію вручення вищих військових та спеціальних звань.
Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую. Віталій Вікторович. Дякую. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую за службу.
Служу українському народу.
Вітаю, дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Полковник Кубліковський.
Вітаю. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Дякую за віру.
Дуже дякую.
Я служу українському народу.
Дякую.
Полковник Клименко.
Вітаю. Дякую за службу.
Дякую. Служу українському народу. Дякую вам. Служу українському народу.
Дякую.
Дякую. Служу українському народу.
Дякую.
Служу українському народу.
Дякую. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дуже дякую.
Полковник поліції Шипенко.
Дякую за службу.
Дякую вам.
Служу українському народу.
Президент України Володимир Зеленський.
Дякую.